Французькі повітряно-космічні сили перекинули до Польщі винищувачі «Rafale», здатні нести ракети ASMP з ядерними боєголовками. Водночас немає підтверджень, що літаки у Польщі обладнані ядерною зброєю. Найімовірніше, вони виконують завдання в межах звичайних бойових можливостей, здобуття і утримання переваги в повітрі. Попри це, сама присутність «Rafale» у Польщі має символічне значення. Вона перегукується з заявами президента Еммануеля Макрона про готовність Франції відігравати ключову роль у ядерному стримуванні Росії в Європі. Це перше таке розгортання після його гучних заяв і, ймовірно, сигналізує про зростаючу загрозу. На тлі дискусій щодо надійності американських гарантій, Париж демонструє союзникам, що Франція разом із Великою Британією готова виступати ядерним гарантом безпеки на континенті. Ще у березні Макрон заявив про намір обговорити з європейськими партнерами перспективу використання французьких ядерних сил для стримування Росії. Підпишись на канал, постав лайк, дякую за перегляд.